Добрий раночок. Давно я вже не відкривала свій адвент, <clears throat> тому що я завжди про нього забуваю. А забуваю про нього, <laughs> тому що я просто, в мене так воно раночок, світаночок, а потім буквально туди-сюди і вже вечір. І я така, блін, я адвент забула. Думаю, ну завтра відкрию. Тому давайте відкриємо його сьогодні разом. Я не пам'ятаю, де я зупинилась. Сім я відкривала чи ні? Ой, зараз. Ага, так, сім було. О, Боже. <laughs> А, вісім ми відкривали з вами. Вісім було, я пам'ятаю. Потім а, дев'ять вже, мабуть, і не відкривала без вас. А ні, відкрила, Тора відкрила. Ось дев'ять. Такий малюночок був. Тепер десять шукаємо. Ось десять. О, Боже. Ага, і десять Тора відкривала. Ось. десять був. Так, шукаємо одинадцять, значить. одинадцять, ось він. одинадцять. Мені так здається, що хтось без мене піввідкрив. <laughs> одинадцять. Так, дванадцять. От дванадцять, мабуть, вже ніхто не відкривав. Ось дванадцять. Давайте глянемо, що там. Оба. Та-дам! Дивіться, який дзвоник. Гарний. І тут дзвоник намальований.
Это у меня был мультики.
А? І кафешечка.
Вот он.
А, як же це кайфово. З кавусі випить маленьку цукерочку з адвенту. О, дивлюсь на вулицю, і у мене тут, бачите, оленик такий на чашці. А колись одного разу ми так виглянули декілька тижнів тому, і ми побачили лань, ну, знаєте, маленького такого оленя, який тут гасав прям перед домом по дорозі. Він просто так фух, і побігла туди, в, в один кінець. Я думаю, ну, мабуть, вже там, там просто можна вже в ліс побігти. Думаю, ну, мабуть, там і побіжить в ліс.
Я вже ж Торі сказала, Тора така, а, я не побачила. Коли дивлюся, там видно, там так йде нахил нагору, і видно, далеко видно. І я дивлюсь, а вона з тієї гори несеться сюди. Я кажу, Тора, дивись. І ми просто так, знаєте, впялили в віконце, і вона просто щух і пронеслась. Боже, один стрибок, де, мені здається, пару метрів. Просто дуже швидко. І потім люди їхали на машинах дуже-дуже повільно. Ну, я думаю, там точно вона знайшла ліс, тому що там немає вже далі ні домівок, ні огорожі, там просто ліс вже. То ось така пригода була з нами трапилась. Казкова, я б сказала, дуже прикольно. Я такого ще ніколи не бачила. Ти такий визираєш у віконечко, а тут лань. <laughs> Дуже прикольно. Так, поїхали далі. Так, це було дванадцять, тепер нам треба знайти тринадцять.
Тринадцять найди.
Ага, ось вона, тринадцять. Та-да-дам!
Ой, ой.
тринадцять. Ой, тут, мабуть, домівка. <laughs> І шматочок шоколаду.
Хочу поесть думаю.
Тобі показати домівку?
Да, да.
Зараз. А, це церква, мабуть, я так розумію. Ось. Ну, вигляд, виглядає як домівка.
Так, думаю.
Ось така. На, Тарусь, на.
О, ну да, да.
Ну, залазь. <laughs> Тримай.
О,
Ось така. тринадцять.
какая думаю.
Тепер чотирнадцять. А, ось вона впала. Це вже ялинка.
Вот.
О, ялинка.
Ой, дай мне яинку.
А, п'ятнадцять.
Да.
Ей, а де п'ятнадцять? Мабуть, вона, блін, упала, я так думаю. Отут, мабуть, десь впала. Бачите?
Упал.
Потяг, чарівний потяг. Зараз я її знайду, мабуть. І шістнадцять. Зараз, ось, зараз, сьогодні шістнадцять. Зараз ось шістнадцять. О, такий ріг.
Колоси.
Бачите? Такий.
Ну, дай.
І ось він потяг. Бачите? Все, Тора, потяг я їм.
Я сама.
Я. Ти хочеш потяг з'їсти? Вже залишилось так мало днів, вже більша частина була відкрита. А це катерпілер. Привіт! Якого Тора наліпила вже давно. Боюсь, що тут нападає сніг і в нас знову вирублять світло. Тому що тут провода зверху, і якщо дуже багато мокрого снігу, то можуть обриватись.
Всім привіт! Цього разу мені просто видали стаканчик в кафешці. Тому без всяких типу життя різнобарвне, бла-бла-бла. І вчора я порізала пальчик. Коротше, готувала я вечерю і дуже сильно порізала собі пальчик, тому що мене <laughs> підійшла дитина, відволікала. І це було не дуже. Я дуже нервувала, тому що вже довго готувала і хотіла вже закінчити, але ніяк не могла закінчити, тому тепер ось йду бойова травма і йду знову в магазин. Як ви вже зрозуміли, мабуть, відправила подаруночки своїм рідним та близьким. Ну там, бабулі, батьку, тітці. І тепер йду в магазин. Дивіться, що я знайшла. Тут таки буде ялинка, прикольно. Бабуля замовила.
Мне тоже такой интересно.
Такі штуки знову. О, диви, томат, тебе ще не було.
Это томат, мам.
Треба вже їсти, а ти оце от.
Вот когда ты томат.
Ладно, томат, ти мій томат.
У тебя такой его, а томат.
М-м, з томатом. Тримай. Все.
Опа.
Так. Це мойсьонки, мабуть, ну, але тут вісім плюс.
Опа.
Я не знаю, чи мама думала, але ну, вісім і десять плюс до мойсьонки точно не дійде, бо це аж через місяць і вісім. І це капець. Тут багато. Да, це тобі може бути. Да. Але Торка, мабуть, з'їсть раніше, тому мама замовила, знаючи це, для мене дуже багато смаколиків, типу яблуко, гарбуз, абрикос, яблуко, банан, полуниця, ось таке. Потім що тут ще? Яблуко, манго. Круто. А це, мабуть, мамі фісташки.
Папа, это большой.
На мене мисьонок дивиться, якщо що. Бачила? Ось бобснейлів різних. Це ще... Oh my. Оце смузі Apple Raspberry. Це смузі такі. Це, мабуть, для мами смузі. Ого, манго. Манго і peach. Боже, персик. Дивіться, капець. Оце жінка пішла. Оце вирішила нам зробити, так зробити подаруночок. Пюрешки. Пюрешки для тебе, Мисьона. Просто багато-прибагато різних пюрешок.
З грушкою. А мам, да? Мисьоник? Яловичиною зі шматочками. Теж яловичина. Грушка. О, май, що це таке? А це просто... Ого, пюрешки. А що це у нас тут? А, це все цвітна капуста, нічого собі. Це я мамі сказала, що я заготовлювала кабачки. Я заготувала, мабуть, десь два або три кілограми. І із-за блекаутів, то що то вимикали, то вмикали світло, вони стали резинові. І я просто їх утилізувала.
И лопус.
Тому ось така історія, і мама мені ще купила цвіт... з цвітною капустою. Що б я без тебе робила? Це для мами. Сердечко для мами. Оце... А, це ніжні овочі з телятиною теж тут я дивлюсь. Ну, схожі теж багато, отак. Шість штук. Ну, Мисьонок, тобі вже їжа є. І вона думає, що ми це не з'їмо до набір кондитерських виробів новорі... і новорічна іграшка всередині. Дякую. Треба з ним сфоткатися. Наче вигребли, наче зима, а стрибаємо по калюжам, як ото улітку, знаєте. Що ти, Таруся?
И тут дети.
Це ми так в магазин вийшли знову за новою поштою. Цього разу там кросівки для Тори і цей, і її іграшка.